Як дізналися журналісти видання New York Times, уряд США планує виділити 3 мільярди доларів протягом наступних 10 років на проекти поглибленого вивчення роботи мозку. Адже досі, не дивлячись на всі успіхи, людство мало розуміє, як саме працює орган, який робить з нас людину. На даному етапі чимало вчених намагаються зрозуміти, як мозок запам'ятовує, зберігає та, коли потрібно, знаходить інформацію. Групи науковців у Каліфорнії та Техасі досягли певних успіхів у своїх дослідженнях. Вони виявили, що різні ділянки мозку співпрацюють між собою як радіостанції у процесі формування пам'яті. З подробицями Андрій Годованець.
So hi Tyler, how are you doing today?
Good. How are you, Dr. Tanner?
Very well, very well.
У медичному центрі при Техаському університеті нейрохірург Нетін Тендон відвідує 26-річного пацієнта Тайлера. У молодого чоловіка епілепсія. Лікар підключив платинові електроди до мозку хворого, щоб мати можливість проводити моніторинг електричних сигналів, коли у Тайлера стаються припадки.
Before we can even understand how we would come up with prosthetic devices, for example, that may be of use, that we may be able to use to supplant certain brain functions that have been lost, we have to model those
Перш ніж ми зможемо придумати протезне устаткування, яке можна використовувати для контролю певних функцій мозку, які були втрачені, ми повинні моделювати і розуміти їх на рівні обчислення.
Оскільки ці дослідження пов'язані з намаганням науковців краще зрозуміти епілепсію, Тайлер погодився брати в них участь.
that they belong to domains.
I think the more education there is about it, the better off the rest.
Я думаю, чим більше ми знаємо про цю хворобу, тим краще для людей.
Хворі, як Тайлер, сприяють дослідженням про те, як мозок формує думки про події у часі і просторі.
So it's been a puzzle how the brain communicates both with the where and the when areas.
Це загадка, як мозок взаємодіє з ділянками де і коли.
Нетін Тендон переважно працює з пацієнтами, які мають імплантовані електроди. Такий процес дозволяє досліджувати навчальний процес у просторі і часі, щоб побачити, як мозок обробляє цю інформацію.
The way the brain does this, that it accomplishes communication with these two different areas at the same time is by using two different frequencies coming from the same part of the brain, the hippocampus.
Ось як мозок робить це. Він збирає інформацію завдяки цим двом ділянкам одночасно, використовуючи різні частоти, які надходять з одної частини мозку – гіпокампу.
Гіпокамп являє собою продовжену ділянку великої кори великого мозку і є частиною лімбічної системи, що відповідає за консолідацію пам'яті і зберігається в окремих ділянках мозку.
It's very much like saying that you have a radio station that is sending out signals to two different groups of listeners.
Це все одно, що казати, що у тебе є радіостанція, яка одночасно посилає сигнали до двох груп слухачів і робить це на двох різних частотах.
Результати досліджень, зібраних Тендоном, надходять у Каліфорнійський університет, де нейрохірург Арні Екстром аналізує дані сканування мозку, застосовуючи графічну теорію, метод, який використовується для вивчення інформаційних потоків. Науковці сподіваються використати цю базу даних для майбутніх медичних досліджень. Оскільки втрата пам'яті – один з наслідків захворювання на епілепсію, лікар Тендон надіється, що його робота допоможе при лікуванні цього захворювання.
We're setting ourselves up for
Ми ставимо перед собою завдання відновити функцію пам'яті у пацієнтів з епілепсією завдяки цим електродам і також потенційно в якийсь момент, можливо, відновити нормальну динаміку пам'яті.
being able to study memory dysfunction much better than we have with these electrodes in patients with epilepsy, and also potentially at some point being able to restore normal network dynamics.
Нейрохірург щиро переконаний, що одного дня дослідження допоможе хворим на епілепсію, таким як Тайлер, вести більш нормальний спосіб життя. Андрій Годованець, Голос Америки.
And that's what we're hoping for.